Минулого тижня освітяни нашого міста справляли, так би мовити, обжинки на святі «Учень року та вчитель року 2013», яке відбулося у Палаці культури нашого міста. Цього дня вшанували 140 кращих педагогів та школярів, яким уже тісно у рамках олімпіад та конкурсів України. Сьогодні вони відстоюють честь нашої держави в Туреччині, Колумбії та Індії, стверджуючи інтелект як бренд рідного міста.
Яскравими концертними номерами вихованців навчальних закладів нашого міста перемежовувалося нагородження переможців та лауреатів відразу двох престижних серед освітян конкурсів «Учитель року» та «Учень року 2013». До речі, у школах Луцька навчаються більше 20 тисяч учнів, але тільки тих, хто виявив найбільшу наполегливість, досягли найкращих результатів у навчальній творчій діяльності, спорті та художній самодіяльності, віншували почесними грамотами та подяками міського голови. Серед них учень гімназії номер 21 міста Луцька Роман Король, оскільки саме цими хвилинами він отримував найвищу нагороду у Стамбулі як переможець міжнародної олімпіади серед юних екологів, то відзнаку учня року 2013 з рук міського голови Миколи Романюка отримала його бабуся. А ось учениця цієї ж гімназії Лілія Денисюк представляла Україну на міжнародній олімпіаді географів в Індії.
Найважчим був фінальний іспит, коли потрібно було розв'язати складні завдання, аби підтвердити наші знання, і також моральний, психологічний тиск і виснаження, коли впродовж тижня ми доводили, що ми гідні представляти Україну на міжнародній олімпіаді, яка відбуватиметься в Індії, і захищати честь нашої держави.
А 23 учні-випускники шкіл, які важкою працею здобули свої перші дивіденди, відзначені електронними книгами від благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Окрім того, учитель року 2013 Марина Приходько отримала від нашого народного депутата ще й надпотужний айпад. Особливих відзнак управління освіти за результативну роботу з обдарованою молоддю удостоєно керівництво гімназії номер 21. За високі досягнення у роботі з педагогічними кадрами навчально-виховний комплекс номер 9, найкращими у спортивно-масовій діяльності визнано вчителів гімназії номер 18. Не забули цього дня відзначити і тих працівників управління освіти, чия робота, як то кажуть, залишається поза кадром. Словом, якщо учні наших шкіл, роз'їхавшись світом, з часом повертаються до Луцька, вітаються зі своїми вчителями, то, здається, найвища нагорода тим, хто має професію від Бога.